Торгівельна марка «Козацький» – це комбікорми преміум якості, максимальної ефективності і максимальних результатів. І ми не орієнтовані на те, щоб зекономити один чи два чи п'ять разів на виробництві нашого комбікорму, замінивши там шрот соєвий на шрот соняшниковий. Тому те, що ви пишете, це абсолютна нісенітниця. Якщо ви навіть таке припускаєте, ну, значить, ви б так точно б робили. Ми ні. Козацький – це ми даруємо впевненість нашим споживачам в тому, що вони отримають максимальні результати, якщо будуть дотримуватися інструкцій згодовування і отримання своєї птиці та тварини. І саме тому я бережу це. Я хочу, щоб козацькі асоціювалися тільки з преміальною якостю. Тому я ні в якому разі не збираюсь там щось на щось міняти, щоб на якій-то одній партії більше заробити, чим на іншій. Ну, для нас це путь в нікуди. Ми надто багато вкладаємо зусиль, грошей в експерименти, все для того, щоб просто взяти, ну а давай пару партій замінимо макуху сою, вона макуху соняшнику. А чого? Чого б і ні? От іменно того б і ні. Не прикалуйтесь.